Близько тони протитанкових їжаків працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» передали Збройним силам України, які в цей важкий час боронять нашу країну на фронті. Вони поїдуть на допомогу оборонцям на схід. Їх роблять зазвичай з товстого заліза, аби ворог не зміг проїхати до наших позицій. Щоб ускладнити роботу ворога, не дати йому прорватися, їжаки іноді з'єднують ланцюгами чи тросами.
Передаємо нашим воїнам, які сьогодні на східному напрямку боронять нашу державу, їжі, які їм конче потрібно для того, щоб зупинити ворога. І працівники муніципальної варти, коли дізналися, до нас звернулися наші колеги, друзі, що от є потреба в цих їжах, долучились до того, щоб знайти і підприємців, і фахівців, які от нам зварили ці їжі. Розвідувальники їх ставлять на проїзні частини. Ну а далі, вже коли проїжджає ворог через ці дороги, звісно, що пробивають колеса, і є можливість тоді вже їх атакувати.